Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка. Ану, прослухайте віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кондрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кондрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім поробив старий Максим. Дітки, про яку пору року йдеться в віршику? Молодці, про зиму, про чарівну зимоньку. А ви знаєте, що у чарівної зими дуже-дуже багато роботи, коли настає її пора. Їй потрібно вкрити всю-всю землю своїм снігом. І коли вона пролітала мимо нашого садочка, залишила нам ось такі цікаві чарівні сніжинки з завданнями. Давайте ж з вами почитаємо, які завдання вона нам приготувала. Так, перше завдання. Слухаємо уважно. У якої геометричної фігури немає ні кінця, ні краю? Так, вірно, я думаю, всі здогадалися, це коло. Дуже добре. Так, читаю наступне, будьте уважні. Летить горобець, ластівка і оса. Скільки пташок всього летіло? Будьте уважні, це завдання таке з родзинкою. Давайте ще раз. Летить горобець, ластівка і оса. Скільки пташок всього летіло? Так, дві пташечки всього летіло, тому що оса це в нас не пташка, а хто, любі мої? Так, комаха. Молодці. Так, йдемо з вами далі. Наступне завдання. Скільки очей у світлофора? З цим завданням ви справитесь дуже швидко. Так, три. А ну, які кольори у світлофора? Очі якого кольору у нього? Червоний, жовтий і зелений. Так, молодці. Дуже добре. Дуже добре. І ще одне завдання. Скільки цукерок у порожній вазі? Уважно. Уявили собі вазу. І ще раз, скільки цукерок у порожній вазі?
Нуль. Діти, нуль. Бо ваза що? Порожня. І там немає цукерок. Так? Дуже добре, які в мене ви молодці. А зараз, мої любі, я вам пропоную розглянути картинки і знайти зайве. Ось подивіться. У мене є картинка. Добре вам видно? Дивимось перший рядочок. В нас тут чистий зайчик, дуже брудний ведмедик, лялька чистенька, гарненька і дивіться, який яскравий м'ячик. Ану подивіться, що з цього зайве. Так, ведмедик зайвий, бо він дуже-дуже брудний. А інші чистенькі іграшки. Вірно, молодці. Ідемо далі. Дивимось. В другому рядочку в нас що? Числа. Правильно? Число два, чотири, три і банан. Ну тут зрозуміло, що зайве в нас банан. Молодці, швидко впоралися. Ідемо далі. У нас тут є собака, кіт, лялька і кролик. Що в нас тут зайве? Так, любі мої, лялька. Бо все інше це в нас що? Так, тварини. Молодці. І ще дивимося нижче. В нас є яблуко, м'ячик, печиво та чай. Давайте з вами подумаємо гарненько, що тут може бути лишнім. М'ячик, так. А чому? Тому що все інше ми можемо їсти. Ну, м'ячик та ніхто ж не буде їсти, правда? Я теж так думаю. І ще от давайте з вами подивимось. В нас є, подивіться, брудний м'ячик, ведмедик теж не дуже чистий, лялька, бачите, замазана вся, і зайчик. А ну подивіться, що в нас зайве. Так, чистенький зайчик в нас зайвий, бо іншим іграшкам треба йти митися. Дивимося далі. У нас є ведмедик, лялька, машина та чай. І що тут зайве в нас? Так, чай. Бо це все що? Іграшки. А чай ми п'ємо вдома з цукерками. Дивимося ще. В нас є ось така бабуся намальована, так? Татусь, Та мамуся, я так вважаю. І собака. І що в нас тут зайве? Так, собака. Бо собака – це тварина, а більшість намальованого в нас люди. Правильно? Правильно, дуже добре. І останнє. В нас є машинка, морквинка, огірочок та капустина. Що тут у нас зайве? Молодці, машина. Бо машина в нас це іграшка, а все інше це овочі. Дуже добре. Я сподіваюся, вам це завдання дуже сподобалось. Зараз тільки що таке сталося, діти. Залетіла ось така маленька сніжинка у віконечко, уявляєте? І на ній теж щось написано. Ану, давайте почитаємо. Так, і ще одне завдання від нашої красуні зими. Читаю. Чи вміють дітки складати звірів з геометричних фігур? Ну що, покажемо їй, як ми вміємо складати із фігур геометричних тварин. Давайте з вами, я пропоную вам зробити ось такого котика. Давайте з вами розглянемо, з чого він у нас робиться. Це в нас великий трикутник. Дуже добре. Ще в нас є ось такий вузенький маленький трикутничок. Є в нас коло. Це така мордочка котика буде. Два маленьких трикутничка – це вушка. І два чотирикутника – це оченята будуть. А ну скажіть, чого не вистачає у котика? Мені здається, щось не так з ним. Вірно, ви підмітили. В нього немає посмішки. Но ми її з вами домалюємо, так? Ну, давайте спробуємо.
Дорогенькі мої, подивіться, який гарний котик. Його ми відправимо зимі красуні. Хай подивиться. От я вмію робити котика. А ви теж дома спробуйте і присилайте мені. І ваші роботи я теж відправлю зимі. Вона подивиться, які в мене розумні дітки. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Я вам кажу до побачення.